Україна, за даними Міністерства з охорони здоров'я, є серед світових лідерів за резистентністю до антибіотиків. Це коли організм звикає до цих ліків і перестає на них реагувати.
Бо для того є усі передумови. Чи не кожен третій українець за найменшого чхання що робить? Правильно. Замість іти до лікаря, він йде до аптеки і жменями купує антибіотики на власний розсуд. До чого таке може призвести? Дивіться.
Температура, кашель і нежить – типові симптоми вірусної інфекції. Більшість українців і до лікаря із цим не йде. Лікуються самі. А якщо хвороба швидко не минає, часто самі собі прописують антибіотики. Таку помилку зробила і Олександра. Вирішила сама вилікувати ангіну. Наслідки відчула одразу.
Мені дуже стало погано. Нудота, головокружіння, ну, дуже-дуже погано мені було. А після того вже <laughs> настав, настала так, ну, настав такий стан, що просто неможливо було навіть ходити. Дуже важко було. І паморочилося в голові, і блювота почалась.
І лише після цього Олександра пішла до лікаря. І, як сказали медики, в її випадку антибіотик був не потрібен, бо ангіна була вірусною.
То я вилікувалась майже десь за два тижні і без антибіотиків.
Самолікування стало справжньою епідемією. За даними МОЗ, кожен другий українець сам собі лікар. Але як люди купують антибіотики без рецептів? Ми провели журналістський експеримент, і його результати покажемо згодом. А поки трохи медичного лікнепу. Винайдення пеніциліну було революцією в медицині. Тоді це врятувало мільйони життів. Та зараз ефективність антибіотиків знижується через зловживання ними. Людський організм виробляє стійкість до цих ліків, і вони перестають діяти. Це називається антибіотикорезистентністю.
Коли вона не чутлива до більшості антибіотиків, які є у нас в запасі, і такі пацієнти вже є. І, на жаль, тобто полікувати банальне запалення ми не можемо, цей пацієнт загине.
Простими словами, навіть спершу легка форма пневмонії може стати смертельною. Вже зараз у військових госпіталях є складнощі із лікуванням поранених.
Це в першу чергу пов'язано з війною, суттєвою, суттєвим зростанням кількості хірургічної інфекції, поранених, порушенням логістичних маршрутів, перебування поранених пацієнтів в різних госпіталях і тривалий час.
Лікарям доводиться змінювати різні види антибіотиків, бо багато з них не діють через резистентність у пацієнтів. А якщо зловживання антибіотиками не зупинити, вже через десять років на паузу може стати, приміром, трансплантологія, бо необхідна після операції антибіотикотерапія не буде діяти.
Я призначаю е, препарати, які руйнують цей плащ, тобто препарати, які інгібують формування біоплівки. І тоді більш ефективно працюють антибіотики.
Причини антибіотикорезистентності дві. Перша – їх багато міститься в їжі, зокрема в м'ясі. Для швидкого росту тварин виробники накачують їх антибіотиками. Друга причина – медичне зловживання. І посилилось воно під час пандемії коронавірусу. Тоді люди через необізнаність лікували вірусну хворобу антибіотиками. То ще раз пояснюємо, антибіотики на віруси не діють, а лише на бактеріальну інфекцію. Тобто лікувати ГРВІ чи грип антибіотиками немає сенсу. Призначати ці препарати може лише лікар. І не на око, а після аналізу крові, який має визначити природу інфекції – вірусну чи бактеріальну.
Тобто обов'язково ми хочемо підтвердити саме який збудник, да, знати ворога в обличчя і призначити до нього антибіотик по антибіотикограмі.
Якщо антибіотик таки потрібен, лікар виписує рецепт, бо вже два роки в Україні ці ліки вільно купити не можна. В теорії. А як на практиці? Чи дотримуються фармацевти закону? Заходжу в першу ліпшу аптеку. Знімаю все приховано. На телефон. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, сумамед у вас є?
Да?
Можна, будь ласка?
Це для дорослого треба?
Для дорослого. А, так, так, одну. У мене навіть не запитують рецепт. Більше того, пропонують варіанти. Таке порушення провізора за законом тягне за собою накладення штрафу від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Та головне – це відповідальність тих, хто купує і сам собі призначає антибіотик. Бо платити за таке самолікування доведеться здоров'ям. Анастасія Терещук, Максим Хлопотов, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Графіки відключення світла. Ось що